Це музичне вітання звучатиме для захисника Олександра від побратима Івана і всієї 110-ї бригади. Бажають вам щастя, здоров'я на многії літа. Тобі бажаємо в день народження здоров'я, миру і добра, щоб працю твою Україна цінувала і служба легкою була. Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі і рідня. І бажаю всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу, як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Оп! З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру та здоров'я, многих благих літ. З днем народження!